Євангелія від Івана, розділ п'ятнадцятий. Я є справжня виноградна лоза, а мій отець – виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і всохне. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете у любові моїй, так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас, і щоб ваша радість була повною. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене він раніше від вас ненавидів. Коли б ви були від світу, то світ своє любив би. Ви ж не від світу, а я вибрав вас зі світу, тому світ і ненавидить вас. Згадуйте слова, які я сказав вам. Раб не більший за свого пана. Якщо мене переслідували, то й вас будуть переслідувати. Якщо моє слово зберегли, то й ваше зберігатимуть. Але це все будуть робити вам задля мого імені, бо ж не знають того, хто мене послав.
Якби я не прийшов і не говорив їм, то вони не мали б гріха, а тепер не мають уже виправдання за свій гріх. Хто ненавидить мене, ненавидить і мого Отця. Якби я серед них не зробив тих діл, яких ніхто інший не зробив, то гріха не мали б, а тепер і побачили, і зненавиділи мене й мого Отця. Але це сталося, щоби збулося слово, написане в їхньому законі. Зненавиділи мене безпідставно. Коли ж прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене. Та й ви свідчить, адже ви від початку зі мною.